Я не помню, как я здесь оказалась.
Скажите, а как у вас оказались документы вот с собой?
Я ж только что объясняла. Потому что все документы вместе, я не хотела вылаживать что-то.
А зачем они вам? Вот я все понимаю, да.
Вот я восстанавливалась на бирже заново. Там требуются все документы.
25-річна Наталя стверджує, що втратила пам'ять, мовляв, не знає, як опинилася на Миколаївщині. Пам'ятає, як ходила гуляти з дитиною у себе на Кіровоградщині. До неї підійшов чоловік, із яким переписувалася у соцмережі.
Пойдем пиво попьем, поговорим. Говорю, я не буду пить пиво, нам не о чем с тобой разговаривать. У меня есть муж, есть ребенок, я никуда с тобой не пойду. Тогда он достал пистолет, говорит, или пойдем, или я застрелю твоего ребенка. Я за детей испугалась, которые были на площадке, там было много детей.
За словами жінки, вона таки пішла із хлопцем до піцерії і більше нічого не пам'ятає. Отямилася вже у цій квартирі та стала гукати на допомогу.
Піднялись на четвертий поверх даного будинку. Дійсно, двері були зачинені, дівчина просила про допомогу. Сказала, що її молодий чоловік викрав з її дитиною. Ми, звісно, встановили власницю даної квартири. Вона прибула на місце та було викликано слідчо-оперативну групу, де вже далі ми відчинили дану квартиру і зайшли встановлювати обставини справи.
Виявилося, що цю квартиру орендували і зняв її якийсь хлопець.
Позвонил не местный по объявлению. Мы встретились, попросил на длительное время снять квартиру, мы с ним встретились.
И насколько?
Ему сразу она подошла, заселился.
Хто цей загадковий орендар? Як у квартирі опинилася Наталя? Результати швидкого слідства здивували всіх. Виявляється, зняв квартиру саме той, про кого розповідала жінка, але він її насправді не викрадав.
Встановлено, що заявниця в одній з соціальних мереж познайомилася з 29-річним жителем Миколаївської області, з яким зустрілася в одному з населених пунктів Кіровоградської області і добровільно з ним прибула до Миколаївської області.
Зрештою, таємнича кримінальна історія виявилася банальною любовною помстою. Кавалер просто пішов і покинув свою кохану в орендованій квартирі з дитиною. Принижена жінка вирішила йому помститися, тому й вигадала історію з викраденням, щоб натравити на свого кривдника поліцію. Тепер же за брехню відповідатиме вона сама.